Добрий день, дорогі друзі. Ми з України продовжуємо з вами вивчати нервову систему людини. На минулих уроках ми з вами з'ясували, що нервова система структурно поділяється на центральну та периферичну. До центральної нервової системи належить головний спинний мозок, будову і функції яких ми з вами розглянули. До периферичної нервової системи, як відомо, належать нерви, нервові вузли. На сьогоднішньому уроці ми з вами продовжуємо розмову про нервову систему і познайомимося із тим, як поділяють нервову систему функціонально. Функціонально нервову систему діти ділять на дві величезні групи. Це соматична та вегетативна нервова система, про які ми сьогодні з вами і поговоримо. Отже, тема нашого сьогоднішнього уроку – соматична і вегетативна нервова система. Давайте розпочнемо з невеличкого такого уявлення. Уявімо собі, що ми тільки пообідали, серце наше працює повільніше, діяльність того травного тракту підсилюється, оскільки ми заповнили травний тракт продуктами харчування. Але як тільки ми почуємо за вікном гвалт, то відбувається з нашим організмом щось дивне, щось інше. І подекуди таке, чим керувати ми з вами не можемо. А саме, травлення сповільнюється, серце почне битися скоріше, кров прямує до наших м'язів, до мозку, легені наші починають розтягуватися, поглинати більше кисню, зіниці наших очей розширюються, потові залози активізуються, артеріальний тиск підвищується, і все це відбувається за одну секунду. Постає питання, а як так стається з нашим організмом? Що відбувається з нашим організмом і чому всі ці процеси ми з вами контролювати не можемо? Відповідь на всі ці питання криється в функціональній особливості нашої нервової системи. Ми маємо розуміти, що ми не все можемо контролювати в нашому організмі. І саме завдяки соматичній, саме завдяки вегетативній нервовій системі. І так, нервова система, як я вже казав, функціонально поділяється на дві величезні групи – це соматична нервова система і вегетативна нервова система. Ці дві частинки діють узгоджено, і є певна різниця між соматичною і вегетативною нервовою системою. У будь-якому випадку і соматична, і вегетативна нервова система, вони регулюють роботу наших органів і їх систем. Давайте розпочнемо з соматичної нервової системи. Соматична нервова система – це частина периферичної нервової системи, яка забезпечує іннервацію скелетних м'язів, шкіри та деяких органів, таких як глотка, гортань та язик.
Вона виконує ряд важливих функцій. Ну, по-перше, соматична нервова система, діти, збирає всю інформацію від наших органів чуття і спрямовує її до центральної нервової системи, де ця інформація обробляється в головному мозку. По-друге, вона передає нервові імпульси від центральної нервової системи до скелетних м'язів, завдяки чому ми можемо здійснювати найрізноманітніші рухи. Виходячи з цього, можна сказати, що соматична нервова система працює, залежачи від нашої свідомості. Тобто ми можемо свідомо з вами зігнути, розігнути руку, бігати, стрибати, ходити. Всі ці рухи ми з вами виконуємо свідомо. Так? Значить, в чому ж суть соматичної нервової системи? Подивіться, будь ласка, сюди. Соматична нервова система складається з двох таких відділів. Перший відділ, діти, це чутливий відділ. Чутливий відділ забезпечується чутливими нейронами. Він сприймає інформацію з навколишнього середовища, наприклад, запах, смак, температуру, біль. Руховий же відділ забезпечує керування нашими рухами. Руховий відділ складається з рухових нейронів, імпульси від яких примушують наші м'язи скорочуватися. Таким чином ми можемо рухати нашими кінцівками. Треба сказати, що соматична нервова система включає дві групи нервів. Перша група нервів з'єднують головний мозок із спинним мозком, а також головний спинний мозок з посмугованими м'язами, тобто ті м'язи, які відповідають за наші рухи, крім серцевого. Ці м'язи перебувають під нашим свідомим контролем, а також із рецепторами, які сприймають подразники як зовнішнього, так і внутрішнього середовища. І друга група нервів, діти, це нерви, які проводять нервові імпульси безпосередньо від рецепторів до відповідних нервових центрів. Виконання людиною різних рухів, як я вже казав, пов'язане з роботою рухових нейронів, бо саме рухові нейрони передають сигнали із центральної нервової системи до робочих органів, зокрема до скелетних м'язів. Тобто, іншими словами, соматична нервова система працює наступним чином. Подивіться, будь ласка, на цю схему. Ось у нас головний мозок і спинний мозок. Цифрою 3 позначений нервовий імпульс, який прямує від рухового центру, розташованого головного мозку, стрілочкою показано, до робочого органа, тобто до скелетного м'язу. І є у нас нерв тут є і скелетний м'яз. В принципі, як працює соматична нервова система, коротко вам поясню. Якщо, наприклад, ми з вами хочемо здійснити якийсь рух. От ми, скажімо, взяли в руку м'ячик, так, звичайнісінький м'ячик. Коли ми беремо м'ячик до руки, у нас на пальцях розташовано дуже багато рецепторів. Інформація про те, що ми взяли м'ячик по чутливим нейронам, подається від руки, далі подається через спинний мозок і потрапляє в головний мозок. Тобто ми з вами розуміємо, що ми взяли м'ячик. Там інформація обробляється. Зрозуміли, хочемо його кинути. Даємо команду, що ми хочемо кинути м'ячик. Нервові імпульси з цією командою від головного мозку рухаються спочатку до спинного мозку, а із спинного мозку вони досягають до м'яза, м'яз скорочується, ми з вами згинаємо руку і розгинаємо її, і таким чином кидаємо м'ячик. Отаким чином працює, діти, соматична нервова система. Ми можемо сказати, що соматична нервова система, вона повністю залежить від нашого, як то кажуть, хочу, не хочу, від нашої свідомості. А тепер, діти, поговоримо про ту нервову систему, яка не залежить від нашої свідомості. Це вегетативна нервова система. Або її ще в науці називають автономною. Автономною, тому що вона, діти, працює незалежності від нашого хочу, не хочу, тобто незалежно від наших бажань. Да? Основною функцією вегетативної нервової системи є підтримання гомеостазу, тобто динамічної сталості внутрішнього середовища. Вегетативна нервова система регулює роботу внутрішніх органів – серця, судин, міжреберних м'язів і так далі. Її діяльність не підпорядкована свідомості, хоча регулюється з боку головного і спинного мозку. Постає питання, друзі, а навіщо ж нам це потрібно? Навіщо нам потрібний регулятор, який від нас не залежить? Все дуже просто. Завдяки цій властивості життєво важливі органи, такі як кровоносні судини, шлунок, легені, серце, кишечник, не припиняють виконувати свої функції навіть тоді, коли людина знепритомна і нічого сама діяти не може. За особливостями будови функцій, вегетативна нервова система поділяється на дві частинки, на два відділи. Це симпатична нервова система і парасимпатична нервова система. Особливості іннервації, яку здійснює симпатична і парасимпатична нервова система, є те, що здійснюється ця іннервація за рахунок двох нейронів. Тіло одного нейрона розташовано в центральній нервовій системі, а тіло другого нейрона розташовано в відповідному робочому органі, який іннервується.
Давайте з вами детальніше розглянемо, що являють собою ці два відділи, тому що працюють вони узгоджено і цим самим забезпечує стабільну роботу нашого організму. Якщо ми беремо симпатичну нервову систему, то центри її розташовані в спинному мозку, а саме в грудному та поперековому відділі. Ось грудний і поперековий відділ – це у нас симпатична нервова система, грудний поперековий відділ. Тут розташовані у нас центри іннервації. Там є тіла нейронів, від яких відходять відростки. Далі. Центри парасимпатичної нервової системи, як ми бачимо на малюнку, розташовані у нервових центрах стовбурової частини головного мозку і у крижовому відділі спинного мозку. Парасимпатичні розташовані поблизу або у товщі органів, які вони іннервують. Треба сказати, що вплив симпатичного та парасимпатичного відділів нервової системи протилежно, вони протилежно діють на внутрішні органи. Якщо один відділ, наприклад, пришвидшує роботу того чи іншого органу або тієї чи іншої функції, то інший її сповільнює. Давайте подивимось на цю табличку, яка у вас є в підручнику. Наприклад, якщо ми беремо серце, то симпатичний відділ прискорює його скорочення, парасимпатичний уповільнює. Кровоносні судини. Симпатичний відділ звужує діаметр кровоносних судин, парасимпатичний розширює. Дихання. Симпатичний відділ розширює бронхи, посилює вентиляцію легень, парасимпатичний звужує бронхи, послаблює вентиляцію. Іншими словами, симпатичний відділ пришвидшує наше дихання, парасимпатичний його сповільнює. Зіниці ока в результаті симпатичного відділу розширюються, парасимпатичний звужує. Травні залози. Симпатичний відділ уповільнює виділення травних соків, парасимпатичний посилює. Що ми говоримо про рухливу активність кишок і шлунка, то симпатичний відділ уповільнює цю активність, а парасимпатичний знижує. Але є у нас, діти, органи, на які парасимпатичний відділ не діє. Ну, наприклад, шкіра. На неї діє тільки симпатичний відділ. Він посилює потовиділення. Це ж саме стосується і кровоносних судин. До речі, симпатичний відділ підвищує кров'яний тиск, а парасимпатичним знижує. Таким чином, діти, на сьогоднішньому уроці ми познайомилися з вами з периферичною нервовою системою, зокрема з соматичною і вегетативною нервовою системою, розглянули їх будову та функції. На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна, і до наступних зустрічей.